Премія «Сила впливу», вона відбувається вперше. Її заснувала я як авторка ютуб-каналу одноіменного «Сила впливу». Унікальність в тому, що ми збираємо всіх. Тобто ми не ділимо когось, тобто ми стараємося максимально зібрати людей з різних сфер.
Наші військові дуже багато працюють в режимі двадцять чотири на сім. Їхнє завдання – це захист нашої землі, нашого неба від ворожих ударів. Коли їх відзначають, коли їм дякують, це те, що надає сил, надає мотивації ще більше, надає енергії для того, щоб виконати свою бойову роботу краще.
Командувачу першої окремої шляховідновлювальної бригади імені князя Лева.
Відзнака дуже є важлива для нас. Це спільна праця всіх військовослужбовців, які зараз відновлюють мости, будують фортифікацію на лінії зіткнення. Дякую. Слава Україні!
Також приємно, що такі заходи, вони популяризують військову службу і, можливо, з'являться нові люди, які теж захочуть поповнити наші лави.
Адже насправді кожен з нас на своєму фронті робить все можливе для того, аби наша країна була сильною і процвітала. Ну і в першу чергу, аби ми всі здобули перемогу, таку, яку ми всі чекаємо.